Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми будемо проходити Гаррі Поттер і таємна кімната.
Harry Potter lived at number four Privet Drive with his horrible uncle and aunt and their hateful son Dudley.
Гаррі Поттер мешкав на вулиці Прайвет Драйв чотири з жахливим дядьком і тіткою та їхнім огидним сином Дадлі.
Harry was often locked in his room, and even though he is a wizard, he couldn't escape because he wasn't allowed to use magic when he was away from school.
Гаррі часто замикали в кімнаті, він не міг утекти, хоча, хоча йому було, хоча він був чаклуном, бо чарувати поза школою заборонено.
One evening, a house elf named
Одного вечора до нього завітав ельф-домовик на ім'я Добі. О, Добі.
Harry Potter must not go back to Hogwarts.
Гаррі Поттер, не можна повертатися до Хогвартсу.
If Harry Potter goes back to Hogwarts, he will be in mortal danger.
У Хогвартсі Гаррі Поттеру загрожує смертельна небезпека. О, і зник. Нормальний пацан.
Dobby disappeared, and shortly after, Harry's best friend Ron Weasley and his brothers Fred and George arrived in a flying Ford Anglia to rescue Harry from his prison.
Добі зник, згодом Поттерів, найкращий друг Рон Візлі та його брати Фред і Джордж прилетіли на машині Форд Англія, щоб визволити Гаррі.
They flew him to their home, the Burrow, where Harry spent the rest of the summer before travelling by Floo powder to Diagon Alley.
Хлопці вирушили до берлогу, домівки Візлі. Там Гаррі провів решту літа, аж поки вони не прибули на алею Діагон. Прикольно такий оповідач, що розказує.
Harry met up with Ron's sister Ginny and went with her to Flourish and Blotts, where the famous wizard author Gilderoy Lockhart was signing his latest book.
Разом із Джині, сестрою Рона, Гаррі відвідав книгарню Флориші Блотс. Там роздавали автограф відомий письменник Гільдерой Лок... Як він Локарт називався, чи як він називався?
Great Scott, is that?
Отакої, це що ж?
No, surely not.
Ні, не може бути.
It is! It's Harry Potter!
Це він, це Гаррі Поттер.
Ladies and gentlemen, this is the perfect moment for me to make an important announcement.
Пані та панове, яка чудова мить, аби зробити важливе оголошення.
I have great pleasure in announcing that I will be taking up the post of Defense Against the Dark Arts teacher at Hogwarts.
Залюбки повідомляю, що викладатиму захист від темних мистецтв у Хогвартсі.
Ah!
О, пішов Гаррі, думаю, хватить з мене.
Bet you loved that, didn't you, Potter?
Що сподобалось, Поттер? Знаменитий Гаррі Поттер зайшов книж...
Famous Harry Potter. Can't even go into a bookshop without making the front page.
по книжки і потрапив на перші шпальта.
Leave him alone. He didn't want all that.
Облиш його, він цього не хотів.
Potter, you've got yourself a girlfriend.
Поттера, ти завів собі подружку.
I suppose your parents will go hungry for a month to pay for all the books you're going to need at Hogwarts.
А дай твої батьки голодуватимуть місяць, аби сплатити всі ці підручники.
It's the least I can do to help out the poor and needy.
Я просто не можу пройти повз бідних та нужденних. Підсунув їй ту, той щоденник Волан-де-Морта. Завантаження гри. Так, друзі, що тут буде? Ага, зараз будемо знову щось з паном балакати з кимось, з Роном.
Harry, we've missed the train!
Гаррі, ми запізнилися на потяг.
The Hogwarts Express left five minutes ago!
Гогвартський експрес рушив п'ять хвилин тому.
Oh no! What are we going to do?
О ні, що нам тепер робити?
Well, I know that Dad took the flying car to work this morning.
Ну, вранці мій тато брав на роботу літ...
It's parked in Charing Cross Road.
літюче авто, воно стоїть на Чарінг Крос.
Okay, it's our only chance of getting to school on time.
Гаразд, це наш єдиний шанс не прогавити школу. Побігли, хлопці, зараз будуть на Форді Англія валити.
Being sure to check that no one was watching, Ron and Harry took off in the old Ford Anglia.
Поки ніхто не пильнував, Рон і Гаррі злетіли в повітряне повітря та на старенькому Форді.
Now all we've got to worry about are airplanes.
Тепер єдина проблема — це літаки. А, це ж нічогісінько, нічогісінько не бачу.
I can't see anything in here.
Воу, це в фільмі не було. Прикольно.
That was close.
Ледь не врізалась.
I think we're almost there.
Ми вже долітаємо.
Uh-oh. I think the car's cutting out.
Ой-ой. Схоже, мотор глохне.
Come on, car.
Ну, машинко.
Come on.
Ну ж бо. Ой-ой-ой, там буде круте піке.
Stop!
Стій!
Stop!
Стій!
Stop!
Стій! Ввалилися в дерево. Зараз дерево роздасть на горіхи Рону і Гаррі. Ну, Гаррі з паличкою.
Ron!
Рона!
Ron, where are you?
Рон, де ти?
Over here, Harry!
Я тут, Гаррі, мене схопила войовнича верба.
The Whomping Willow's got me!
О!
Don't worry, Ron.
Не бійся, Роне, я зніму тебе звідти, тримайся.
I'll come and get you. Just hold on. I can't do anything else.
А що мені лишилось?
Hurry up, Harry!
Поквапся, Гаррі. Так, треба... Треба... Куди мені треба? Ага. Ой, треба ще налаштувати все, друзі. Так, тихо, це може мене завалити. Давайте я пройду легенько. Добре. А, проходу тут нема. А як мені сюди пройти? А, є прохід. Пішла. Там щось має бути.
I can open chests with the Alohomora spell.
Я вмію відкривати скрині закляття малого мора.
To cast a spell, press and hold the left mouse button.
Щоб виконати закляття, натисніть ліву кнопку миші. Добре. Я вже вивчив її, ну, в першій серії.
Alohomora!
Боби. Боби — це потрібна річ.
To climb over low walls, I just have to walk into them.
Я знаю.
I can use this gargoyle as a target to activate the Lumos.
Відкрили за нам прохід секретний. Так, тут зберігання.
This is a save book.
Давайте. Це зберігальна книга.
Walk into them to save the current state of your game.
Підійдіть до неї, щоб зберегти свій поступ. Поступ? Да.
When you faint, your game will automatically revert to the point where and when you last touched a save book.
Якщо ви зумлієте, гра одразу перенесе до місця, де востаннє зберігалася. Добре. Зберігаємося. Є яка секреточка? Нема секреточки. Треба бігти з тої сторони і врятувати Романа. Друзі, насчет голосу, відпишіться мені. А, тут можна що зробити.
I bet I can cast Flipendo on that luggage to push it to that ledge.
Ага, підштовхнути валізу можу. Добре. Так, а як мені пройти далі?
Hurry! This branch is squeezing me like a snake!
Швидше ця гілка здавлює мене як змія. Так тут що?
Alohomora!
Боби?
A chocolate frog.
Шоколадна жаба.
Chocolate frogs replenish some of your stamina. They also taste
Ага, поповнюють витривалість, а ще вони дуже смачні.
Alohomora!
Alohomora can open up magically locked objects such as chests and secret doors.
Ага, не, не тільки відкриває скрині, ще й таємні ходи. Давай, що там є?
Alohomora!
Поки Рона там а... рішає, то я боби позбираю. Так, йдемо рятувати Рона, друзі. Жаба, йди сюди. Чу... Чекаєш, мені треба швидкості добавити. Ось я зараз врятую Рона. А, не врятую ще. Зараз я врятую.
Ah!
А, мені дали по хребті.
Good job, Harry. Now, see if you can cast Flipendo on this branch to get it off me.
Молодець, Гаррі. Тепер спробуй зняти мене. Зняти мене цю гілку. З цієї гілки.
I think I see the sensitive spot right there.
Здається, тут в неї вразливе місце. Давай попробуємо.
Flipendo!
Лепендо.
Thanks, Harry. Much appreciated.
Дякую, Гаррі. Мені аж полегшало.
Oh, no!
О, ні. Що, тачка полетіла собі далі. Тачка живе своїм життям, зараз має їм виконати. Лети назад, каже, а вона не виконала їм ці.
Great. My dad won't be happy that I lost his flying car.
Клас, тато не зрадіє, що через мене його машина втекла.
Anyway,
Е, хай там як, нам краще йти звідси, бо ще натрапив на професора Снайпа.
we don't want Professor Snape catching us out so late.
Пішла, дайте я до секретик.
Not only does Lumos cast light, it also reveals magically hidden things.
А, Люмос не просто сяє, він висвічує речі, які ми не бачили. Добре, ну зберігання, дякую. Давайте збережемося, там що таке?
To jump, run to the ledge and press the right mouse button.
Для стрибка підійдіть до виступу і натисніть праву кнопку миші. Дякую.
Try collecting the beans on all the ledges, Harry.
Спробую зібрати всі боби, Гаррі. А, так, друзі, мені не дають навіть почати. Всім вітанечка, ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми будемо проходити Гаррі Поттер і таємну кімнату, друзі. Це друга серія, тому що першу ми вже на каналі проходили. Можете подивитися в списку відтворення. А, вона є. Було, колись дуже просили пройти другу частину, я це все відкладував, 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 але зараз рішив її а, також пройти, тому, друзі, хто новенький, будь ласка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку. І проходимо, друзі, пробуємо. Ой.
Those are Bertie Bott's every flavour beans.
Чекай, чекай, я мав стрибнути там.
I should collect as many as I can.
О, боби потім стануть о, в пригоді.
They'll come in handy later.
Давай жабу візьмемо.
Harry, you need to get onto this ledge over here.
Гаррі, тобі треба залізти на цей виступ. На який виступ? Посередині? Давай, я посуну до нього.
Cast Flipendo to push the block towards me, and then use it to jump to this ledge.
Знаю, а, знаю, Рон. Все, вилазим. Є. Професор Снайп нас не злапав ще. Добре. Так, тут щось може бути. Люмос. Відкрився прохід, добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, звук дійсно дуже-дуже голосний. Ну чекайте, де тут налаштування. А, відкрите меню керування. Давайте трошки звук. А, мишки, чутливість. Давайте чуть підбавлю, бо вона щось дуже.
Так, а звук де? На дуелі, щоб до дуелі мати. А, меню дуелей, чекайте, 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 відкрий меню зображення та звуку. Ось, давайте трошечки звук збавлю. Фовна є, ніфіга собі. Так, тут все якість зроблено, поняв, добре. Звук. Чуть звук збавимо. Звук музики чуть-чуть збавимо. Відпишіться мені за звук, друзі. Щоб я знав, що, що і як зробити, щоб вам було комфортніше дивитися. Так. Тут секреточка є якась. Я, друзі, вроді би проходив цю гру в дитинстві. Першу, другу і вроді би навіть третю частину проходив. Після третьої більше я вроді би вже не грав Гаррі Поттерів. А, хоча я знаю, що там вроді би не, не дуже хороші ігри.
This is a bronze wizard card. There are fifty of these scattered throughout Hogwarts.
Це бронзова, бронзочерна карівка. У кожній заховано п'ятдесят таких карток.
Each time you collect ten of these bronze cards, you're given a permanent stamina increase.
Кожні десять бронзових карток надають постійне збільшення витривалості. А, це треба буде шукати.
Pressing the escape key will allow you to access the Folio Magi and look at the wizard cards you've collected
Це що провернути. Ага, з альбому і переглянути картки. Це картки, та? Перша. Якась, якась відьма.
thus far.
Добре, дякую, що ви сказали. Треба буде, коротше, все-таки збирати, бо це будуть всякі для нас а, примочки даватися. Ну, а в першій серії збирав боби, не хочу спойлерити, може хтось не грав. В кінці з, з гри брати Рона закидали бобами кабінет професора Снейпа. А зараз для чого я збираю, не знаю, ну подивимося. Ну, це як валюта тутешня. Також, друзі, маю нагадати, що це українська текстова локалізація. Дякую. Я лишу посилання в описі під відео на локалізацію. Дякую авторам, що вони постаралися, щоб нам було комфортніше грати. Так, куди ми прийшли?
The rain has stopped.
Вже не дощить, нас відрахують, але хоча б сухими.
At least we'll be dry. Come on! We'd better get up to the school.
Ну ж бо, треба дійти до школи. Так, там що? О, бачу якусь скриню. О, я кинув, у нього боби політали. Я знаю, що тут секреточки, друзі, на кожному кроці. Треба добре все оглядати. Треба добре все оглядати, друзі. Тому що тут купа може бути всяких секреточок. Давайте подивимося. Тут що є в нас?
This door is locked tight.
Двері не піддаються. Ну добре, тут не хоче нам нічого давати.
I hope Ron didn't get lost.
Сподіваюсь, Рон не заблукав. Та він чому заблукати? Він чекає на нас, але я хочу подивитися, може щось тут буде.
Look at all the stars.
Скільки тут зірок? Де зірок? Яких зірок? На небі що? Ну добре, це просто Гаррі щось коментує. Пішла. Що там, Рон? Я вже є. О, бачу ще одну скриню, треба піти її взяти. І там он карточка є. Тихо, тихо, тихо. Не спішімо, друзі, не спішімо. Там що є? Там якась секреточка є. Я вмію відкривати ці.
I can't get out that.
А, я забув. Треба вивчити знову гербологію.
Так, Гаррі вчиться гарно. В першій частині я знав закляття, як відкривати. О, Алогомора. Але я поки не можу пройти, бо я не знаю закляття. Я поняв. А, Рон, не хочеш допомогти мені? Але карточку я би хотів взяти. А, я не знаю.
It's a nice night now the rain has stopped.
Е, я поняв. Я ще не всі знаю закляття, друзі. Я ще не всі знаю закляття. Так що треба сюди буде повернутися пізніше. Боби. Я би карточку взяв. Там казали, що стаміна буде повністю. Не буде зникати, коротше, але яка стаміна нафіг? Може, це життя буде просто більше? Ну я поки і не візьму. Мені треба закляття знати, що я можу підстрибувати, бачите? Я ще не вивчив. Добре. А, ну да, я ще ту скриньку відкрию. Я думаю, нас потім будуть пускати, коротше, на вулицю. Тихо, Рон, почекай. Де ти спішиш? І там вон скриня є, але туди я теж не залізу, бо я не знаю закляття підстрибування. Давай поки позбираємо те, що ми можемо взяти. Що не можемо, не будемо. Бабай. Так, мені треба знайти ще сорок дев'ять карток. Ну я не знаю, чи всі знайду, бо по попередньому проходженню в першій частині мені здається, що я не знайшов всі. Добре, ну все, тепер заходимо нарешті в замок. Так, друзі, це така буде інтро-серія, більш така ознайомлювач, ознайомлювальна. Відпишитесь мені, будь ласка, в коментарях, що і як. Не буде вона дуже довгою, просто чисто познайомитись. Така інтро-серія.
The Gryffindor dormitory is just over here to the right, remember?
Спальня Гриффіндору праворуч, не забув? Ага, ну пішла. Ось, друзі, рідний Хогвартс. Прибули ми, друзі. Нічим не змінився він від першої частини, мені здається. Я цих пацанів вже мордував раніше, вони боби можуть викинути мені. О. Боби, добре. Ідем за Роном. Можна буде тут все, друзі, обстежити, але ми цим займемося вже, коли прибудемо до себе. Тут щось є. Ні, я не знаю заклять. Ну, пішли. Ідемо поки за Роном.
The dormitory is up here, Harry.
Наша спальня на горі, але нас мали спалити той Снейп. Ну, я так суджу, як було. Куди він зник? А. А, пароль.
Finally, there's the portrait of the Pink Lady.
Нарешті, портрет гладкої пані. Каже пароль і підемо спати.
Give her the password and let's go to bed. I thought you'd have the password.
Я думав, ти знаєш пароль.
Why would I have the password?
Звідки мені його знати?
Why would I have it? I've been with you since we got here.
А мені звідки? Ми ж разом сюди йшли.
You're right. I better know who would have it.
Це правда, зате я знаю, кого пароль.
There you are.
Ось веде. О, Герміона прийшла.
Right on time.
Та й вчасно.
I heard the most incredible story about you two getting expelled over a flying car.
Я чула, вас обох ледь не відрахували через якусь летючу машину.
Oh, Hermione, please, we're tired.
Герміоно, ми дуже втомились. Ти можеш просто сказати пароль?
Could you just tell us what the password is?
Wattlebird.
Ме... Мелолюб?
It's good to see you again, Harry.
Рада тебе бачити, Гаррі. О, а, мене вже, нас же, коротше, нам вже дали пилюлів.
There you two are. Brilliant entrance.
Ось вода, оце ви кльово залетіли до школи.
You're off with a bang.
До речі, мама розлючена.
Mum's furious, by the way. You two should hear about the bean trading system we've set up.
А ми з братом заснували тут о, систему торгівлі.
It's based on Bertie Bott's every flavour beans.
Платити можна бобами на кожен смак.
Fred, myself, and several of our associates have set up trading opportunities throughout Hogwarts.
Фред і наші партнери торгуємо по всьому Хогвартсу.
Some of us will occasionally have an item to trade.
Ага. Кожен продавця свій товар. Я, як будуть боби, ти можеш його придбати.
If you have enough beans, we'll trade with you.
Where are we supposed to get all these beans?
А де ж нам дістати бобів?
They're hidden all over the place.
Вони заховані всюди.
It's not hard to find them.
Знайти боби, знайти боби легко, незабаром ти сам почнеш находжувати, походу, якось так.
You should have enough to start trading in no time. It'll be a pleasure doing business with you, I'm sure.
Будьмо раді мати з вами справу. Угу, можна з ними торгувати. Ну, я пару бобів маю. Фіг його знає, каже Рон. Ну, пішла. Так, друзі, прибули ми о, в спальню.
Once inside the common room, Harry was greeted by the cheers of his fellow Gryffindors.
<clears throat> У вітальні гуртожитку... Ого! У вітальні гуртожитку Гаррі почув якийсь звук.
Harry and Ron became Gryffindor heroes due to their little accident with the Whomping Willow.
Його та Рона зустріли як героїв через оказію войовничою вербою.
Harry slept well that night and looked forward to his first day at Hogwarts.
Тієї ночі Гаррі спав міцно, чекаючи на перший навчальний день у Хогвартсі. Завантаження.
Good morning, Harry.
Доброго ранку, Гаррі.
It's time for our Defense Against the Dark Arts lesson with Professor Lockhart.
Час іти на урок захисту з професором Люкартом.
I just love his books.
Обожнюю його книжки, він геніальний письменник.
He's such a brilliant writer. Defense Against the Dark Arts on the third floor.
Захист від мистецтва на четвертому поверсі.
Follow us.
Ходімо. А, ну йдемо.
I beg your pardon?
Що тобі треба? А нічого, а може собі побалакати? Так, тут щось є.
Kendo!
Оп. О, ну знайшов секреточку. А тут є бабаєм. Алла Гомора.
Alohomora!
О, друга карточка, друзі. Ось, треба мені шуршати буде. Треба головне мені шуршати. Так, там що є? Там двері зачинені, походу. Так, туди не вийдеш. Ну йдемо, там мене мої друзі зачекалися. Го...
Hi, I'm Arthur. I have a smashing collection of non-magical cricket balls.
Привіт, я Артур, у мене своя колекція м'ячів для крикету. Ага, ти класний. Можна з ним говорити. А ти, дівчинка, щось скажеш, ні?
I hate spiders.
Ненавиджу павуків, мене від них аж трусить.
They give me the creeps.
Андрюха, то ти? А, <laughs> я жартую. О, кицька ходить. Здорово, кицька. Так, на четвертому поверсі, ну пішли. Потім будемо шаритись. Буде ж вільний час, коли не, не треба на уроки йти, будемо шаритись. Так. А що тут буде перший урок? Тож, е, зараз буде.
Harry, Defense Against the Dark Arts is up here.
Гаррі! Клас захисту на четвертому поверсі.
Try to Hurry, Harry.
Гаррі не барися, ми ж побачимо самого Геральда Локарта.
We'll get to see Gilderoy Lockhart in person.
Ага. Так, друзі, я бачу, є зберігаючка. Давайте ми збережемося. І продовжимо вже, друзі, в наступній серії. О, давай, боба, бобами кидаю. Прикольний.
Oh, sorry. I just sold my very last item moments ago.
Ой, вибач. О! Ще одна карточка. А, так, зберігаємося, друзі, потім в слідчій серії. Це, я казав, буде таке інтро, вступна. Поки не можу цим користуватися, значить потім зможемо. Так, зберегти гру. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Серія коротка, але це тільки така ознайомлена серія. Всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте. Ми в Хогвартсі.